За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремому. Українська прем'єр-ліга після буквально коротесенької перерви. Нещодавно, буквально один день ми від неї відпочивали. Повертається на наші екрани. Так, вівторок сьогодні буде насичений. Вже один матч відбувся, ще три мають відбутися. І один із матчів цього ігрового дня зараз до нашої уваги. Верес в себе вдома, в своїй фортеці, неприступній фортеці буде приймати Житомирське Полісся. Має право вважатися головною фортецею, мабуть, в українському футболі, тому що тут ніхто не перемагав з вересня минулого року. Зараз перша нагода для Полісся і перший удар в площину у воріт від Факундо Батісти. Уругваєць дуже яскраво застовбичив і дуже впевнено застовбичив собі місце у стартовому складі. Небезпечна атака у Вереса. Луан в штрафному майданчику. Ось він обіграш один в один. Не вдається Сарапія просто так пройти. Харатін. Перша атака ледь не в цьому матчі від Вереса. От Луан довіру Олега Шандрука зараз намагається використати наповну. Заробити бодай кутовий. Йде подача доволі слабенька до штрафного майданчика, але з цієї ситуації бодай якась дія, це взагалі подія! Тут подія у нас стається на 13-й хвилині. Перша ж атака Вереса стає результативною. Руслан Степанюк, ну це гол класичного Степанюка. І зараз привіт на трибуни. Вітає Руслан когось з народженням дитини. Насправді не володію інформацією кого, але думаю, дуже скоро дізнаємося. Втім, дійсно, буду продовжувати говорити. Ось це класичний м'яч Руслана Степанюка. Обігрався з Луаном. Степанюк ось таку тоненьку передачу. Проходить пас на Гайдучика. Гайдучик битиме Гайдучик! Волинець все ж таки відбиває цей м'яч на кутовий. Там догори руку підіймає Дмитро Панчишин. Ну, офсайду тут, здається, ніякого не було. І зараз Гайдучик та Дахновський посміхаючись. Атака від Полісся також продовжується. Крушинський. Ліворуч, нарешті ми Михайличенка побачили. Анонсував я його підключення до атаки, але вперше в цьому матчі вони стаються. Ну і Батіста. Батіста, його удар так покотив у напрямку штрафного майданчика. Батісті таким чином вдалося організувати другий гол Полісся в матч проти чорноморців. Хотілося би побачити удар, хоча, відверто кажучи, вже блокували захисники. Там ймовірність того, що саме в них м'яч влучить, була максимально великою. Куція не влучає по м'ячу, ось тут вже бити Крушинський. Крушинський не забиває! Оце так сейвіще, але треба ще допрацювати до останнього. Полісся таки затовкало цей м'яч. Батіста зі своїм уругвайським характером знає, що таке іти до кінця. І 1-1 у нашому поєдинку.
Десь я таке вже бачив. Буквально годину тому в матчі Оболоні та Олександрія. Але тоді Олександрія не забила, а тут Полісся забиває. Зараз треба весь момент дивитися. Тут неймовірний сейв від Валерія Кучерова. Буквально з лінії воріт в стилі Луїса Суареса. Але свій Луїс Суарес з прізвищем Батіста на спині. Так, уругваєць є у Полісся. Різку передачу. Втім, темп цієї хвилі атаки від Вереса не зменшиться. Кучеров обирає варіант пробити ледь не від землі, буквально на самому газоні у нашому поєдинку. Гончаренко. Передача проходить на Степанюка! Чи не було офсайду? Поки що святкує капітан Полісся. Дубль від Степанюка! Верес буквально на останніх секундах основного часу першого тайму знову виходить вперед. 2-1. Рівненці попереду. Тут шедевральна просто передача з центра поля. Я не знаю, чи то навмисна передача була, але розгубилася вся лінія оборони Полісся. Святкує Авангард, святкує Степанюк, поки що мовчить асистент Дмитра Панчишина. В сьогоднішньому матчі доводиться відіграватися одразу двічі. Спершу це вдалося. Ну, тепер спроба номер 2. Андрієвський не спочатку ловить цей м'яч. Удар! Гуцуляк і Кожухар. Подвійний сейв від голкіпера Вереса. Подвійне врятування. Спочатку після не надто сильного, але такого неприємного удару для голкіпера від Андрієвського. Там не факт, що м'яч навіть площину воріт ішов. І тут знову добивання. Ось в цьому компоненті Полісся набагато краще виглядає за свого суперника. Десь не можуть швидко сконцентруватися. Другий поверх за оборонцями рівненської команди. Гуцуляк один в один. Жорстко проти нього продовжують грати. Ось тепер ВАР-перевірка. І давайте дивитися, що саме. Ну, нога Гончаренка не піднята високо, але, безперечно, це небезпечна гра. Пряма гра в кістку. Ось ще металеві шипи у Гончаренка. Я не знаю, наскільки це додаватиме критичності. Тут так само треба дивитися на намагання зіграти в м'яч. Це намагання, як на мене, від Гончаренка було. Втім, я не ліцензований рефері, тому рішення буде за Дмитром Панчишиним. Просто ось цей ракурс, де є такий момент, що Гончаренко так правою ногою намагається нічого, нічого. Бачимо, не готові буци футболістів Полісся починають підслизатися. Хоча в першому таймі, здавалося, вже мали би звикнути до газону. Знову багато місця в центрі поля. Степанюк ось таким чином закидає на Дахновського. Знову вихід віч-навіч. Дахновський! Дахновський просуває м'яч у ворота, дивиться на асистента головного арбітра і святкує. Сі! Хоча тут не сі було, а свій якийсь викрик від Дахновського. Верес третій забиває.
І знову провал в захисті від Полісся. І знову Руслан Степанюк на паузі виконує цю передачу. Маестро. Він сьогодні диригує цією музикою від атак Вереса в поєдинку. Буде все ж таки якось огризатися. Все ж таки вовки. Степанюк, та що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика. Да Гайдучик четвертий! Як Верес розбирає зараз Полісся, яке пішло відіграватися. Вперше 4. Пропущено. І знову геній. Інакше як геній його не назвеш. Руслан Степанюк в одному і тому ж стилі віддає фактично ідентичні передачі. І навряд чи Верес досягне все ж таки позиції Полісся, аби вони між собою конкурували. Тому чи пропускати 4 і не спробувати забити ще. Зараз Гуцуляк, його удар. Відіграний вже був Кожухар. На протиході намагався зловити голкіпера Вереса. Але м'яч проходить повз ворот. То для Вереса поки що немає удару по воротах. Є п'ятий, але чи підійметься зараз прапорець? Ні, ні, Верес забиває п'ятий. Поки що зараховуємо 5-1. Сам не розуміє, як це вдалося зробити Євгеній Шевченко. Підходять до кінця останні секунди, ну, можливо, ще передачу дасть виконати Михайліченку, але він на ближнього, Назаренко. І рівно на 3:00 дає фінальний свисток Дмитро Панчишин. Олег Шандрук дякує вболівальникам, причому так душевно дякує, які прийшли сьогодні і побачили історію на свої очі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.